першого серпня дві тисячі дванадцятого року е, своїми, е, своєю заявою е, вони декларували, що знімуть свої кандидатури в тих округах, е, де кандидати від опозиції будуть сильнішими. Скоро, е, навіть не перше вересня, скоро перше жовтня, але і віз донині там. Е, сьогодні такі дії, сьогодні такі дії е, наштовхують нас на думку, що, е, що власне, кандидати від партії «Удар», «Удар», продовжуючи ось таку роботу, вони працюють, на жаль, на жаль, на, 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 на сприяння і на допомогу партії влади. Тому звертаємося, маємо соціологію. Нещодавно, вчора, так? Вчора Антипович оголосив перші, перші, от, не перші, останні соціологічні дослідження, де є вже рейтинги відповідні. Тому звертаємося до, щоб партія «Удар» виконала свої обіцянки, виконала свої декларації, і якщо вони не працюють і не сприяють партії влади, то скида-, скинула свої кандидатури, власне, на користь е, про, більш рейтингових кандидатів від опозиції. Е, зокрема, і в своєму окрузі я хочу сказати, що е, представник партії «Удар» е, мав би розуміти ситуацію. Е, натомість, натомість ми бачимо, що замість того, аби платити людям гроші за молоко, продовжується поклейка масована плакатів і жодних виконання обіцянок щодо зняття кандидатур немає. Не можемо сьогодні легковажити, вже не той час, щоб легковажити. На дорогий кожний голос і дорога позиція. І е, в тих умовах, коли окружні виборчі комісії сформовано чітко з представників влади, коли дільничні виборчі комісії чітко сформовані з представників провладних партій, для опозиції важлива кожний голос і сильні, власне, сильні позиції. Якщо буде великий розрив, то, то влада не зможе нічого сфабрикувати. Тому і звертаємося до, до удару, щоб з розумінням відносилися до цього.